20 квітня відбувся моніторинговий візит робочої групи управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації у заклади медицини Прилук. За його результатами у Прилуцькій районній військовій адміністрації було проведено нараду з обговорення питань щодо створення та функціонування спроможної мережі закладів охорони здоров'я міста. До діалогу було запрошено керівництво Прилук та району, а також очільники медичних установ як первинної, так і вторинної ланки. Щодо надання первинної медичної допомоги у Прилуках, у представників області жодних зауважень не було.
Ми дивилися і амбулаторні медичні карточки, і дивилися і обладнання, і дивилися і кабінети лікаря. В них є навіть така практика, як створення окремо прийому до лікарняного прийому, коли медсестра на прийомі оглядає пацієнта з вимірюванням там найбільш таких розповсюджених параметрів: тиск, температура, сатурація і так далі, і проводить анкетування на найбільш розповсюджені захворювання, і тоді вже пацієнт досить таки підготовлений, йде на прийом до лікаря. Ну, це я вважаю чудово, і це така практика, яку треба підтримувати і треба розповсюджувати по інших центрах, тому що досить передова така практика. Тобто тут молодці, я думаю, що той ремонт, який вони планують доробити в приміщенні свого центру, і центр буде, ну, одним із найкращих по вигляду і по наданню медичної допомоги. Тобто дякую за роботу, все гарно.
Дуже приємно було чути про діяльність наших сімейних лікарів. Ми практично не отримали жодного такого серйозного зауваження, а ми отримали тільки схвальні відгуки.
Щодо надання вторинної медичної допомоги у Прилуках, то наразі центральна міська лікарня розглядається як кластерна, тому їй було приділено моніторинговою робочою групою найбільше уваги. Фахівці обласного управління охорони здоров'я оглянули усі відділення Прилуцької центральної міської лікарні та оцінили якість надання медичної допомоги.
Лікарня, враження таке позитивне від неї, тому що дуже задовільні умови перебування пацієнтів. Проведено дуже багато ремонтів і зараз продовжуються теж ремонти в відділеннях, в палатах, тобто все робиться для того, щоб пацієнти були в комфортних умовах, а персонал, щоб дійсно працював теж в належних умовах, проводив свою роботу.
Галина Лисенко, експерт-координатор управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації за напрямком терапія, також поділилася результатами моніторингу приймального відділення Прилуцької центральної міської лікарні.
Надаємо кваліфіковану своєчасну медичну допомогу. Чергують цілодобово 6 лікарів.
Це дає змогу отримати вчасно допомогу за будь-яким профілем, тому що чергують і хірурги, анестезіологи, і терапевти, чергують гінекологи. Тобто медична допомога надається ну, на належному, я хочу так сказати, рівні. Укомплектованість медичним обладнанням і апаратурою достатні, є дві палати, є необхідна слідкуюча апаратура, є ШВЛ-апарати, є дефібрилятор, кардіограф, те все, що необхідно для того, щоб вчасно надавати медичну допомогу. Є мала операційна, тобто якщо є травми, можна в приймальному відділенні надати невідкладну екстрену медичну допомогу, якщо цього потребують пацієнти. У приймальному відділенні є УЗД-кабінет, де проводиться ультразвукове дослідження, є ендоскопічний кабінет і є лабораторія, яка працює цілодобово. Тобто є черговий лаборант цілодобово, і ті необхідні обстеження для пацієнтів проводяться в повному обсязі. Маніпуляційний кабінет укомплектований невідкладною допомогою, є в достатній кількості медикаменти, є алгоритми надання невідкладної допомоги, тобто, в принципі, робота приймального відділення на належному рівні.
Експерт на належному рівні оцінила й роботу таких відділень, як неврологія, кардіологія, хірургія. Перевірила моніторингова група і інфекційне відділення.
Теж проводяться ремонти, не дивлячись на те, що приміщення не нове відносно, але ремонти проводяться. Видно, що пацієнт навіть і укомплектовані, він там і ліжка у вас є функціональні нові, і, в принципі, концентратори є, ну все у вас там є, в принципі, для надання медичної допомоги.
Адміністрація Прилуцької центральної міської лікарні отримала високу оцінку і за роботу акушерсько-гінекологічної служби.
Не кожен район може похвалитися, що їх працює 18 акушер-гінекологів. У вас працює 18 акушер-гінекологів. Це 9 лікарів, які надають амбулаторну допомогу, і 9 лікарів, які надають стаціонарну допомогу. В стаціонарі у вас 3 лікаря працює в гінекологічному відділенні, яке розраховане на 18 ліжок, і 19 ліжок акушерських, де 4 ліжки патології і 15 ліжок – це чисто акушерські ліжка. Пологовим залами я задоволений, дуже задоволений. 5 індивідуальних пологових залів, які мають кардіомонітори, які мають реанімаційні дитячі столики. Все дуже-дуже чистенько, дуже-дуже непогано. По пологовому відділенню я вже сказав, пологові зали отлічні, маються навіть Індивідуальна післяпологова палата дуже мені сподобалася, де може жінка знаходитися з чоловіком, з родичами, це дуже позитивно, дуже позитивно. Пологів, на жаль, але демографічна ситуація і в Чернігівській області, і по всій Україні вона тяжка. Але 105 родів за перший квартал – це досить непогано для Чернігівської області. За минулий рік у вас було 554 пологи, це досить теж непогано. І ви вийшли в мережу 9 закладів, лікувальних закладів, які підписали пологовий пакет. Ви війшли туди. Тобто у вас служба досить на високому рівні. Ви заохотили молодих спеціалістів. Молоді спеціалісти мені ваші дуже сподобалися, дуже активні. Сподобалося, і я думаю, що ви маєте бути кластерна лікарня.
Дуже приємно було слухати про діяльність нашої центральної міської лікарні. Практично всі спеціалісти, хто сьогодні побував у центральній міській лікарні, також дали схвальні відгуки. Приємно було слухати про роботу хірургії, про роботу нашого гінекологічного відділення, про роботу неврології і кардіології. Практично про всі відділення ми чули схвальні відгуки.
Моніторингова група обласного управління охорони здоров'я відмітила, що Прилуцька центральна міська лікарня може претендувати на роль кластерної. Проте для того, щоб медичний заклад мав такий статус і забезпечував потребу населення у лікуванні усіх найбільш поширених захворювань, необхідно оснастити його додатковим обладнанням, в тому числі і дороговартісним, частину якого можна придбати за кошти міського бюджету. Найбільш гостро наразі стоїть питання КТ, МРТ та ангіографа. Останній може розширити спектр медичних послуг центральної міської лікарні, а саме надання допомоги хворим із гострою серцево-судинною патологією. Тоді як придбання ангіографа можливе лише за кошти державного бюджету, то питання закупівлі КТ можна закрити коштом міської казни. Необхідність підтримки медзакладу органами місцевого самоврядування озвучив начальник обласного управління охорони здоров'я Андрій Лінник.
Згідно вимогам Національної служби здоров'я, пацієнт з інсультом має бути обстежений на КТ або МРТ впродовж 60 хвилин. А у нас, на жаль, в закладах і у вашому в тому числі МРТ в кращому випадку може бути зроблено на перший, на другий, а то й на третій день. Тобто є велика черга на апарат. Це лікарю значно ускладнює процес діагностики і подальшого лікування, тому що він не в состоянні обрати правильну тактику. Заклад не по вині керівника головного лікаря чи лікаря-невропатолога, а тому, що так склалося у вас, не виконує вимоги Національної служби здоров'я по лікуванню хворих на інсульт. Уявіть собі, що завтра приїде НСЗУ і забере у вас пакет. Куди ви дінете 650 хворих за рік? З боку управління охорони здоров'я, повірте, ми робимо все можливе. Ми просимо і Міністерство охорони здоров'я, ми Замовили для вас і комп'ютерний томограф, і МРТ, тому що і те, і те потрібно, щоб було в закладі своє, скажімо так. Да? Ми просимо міжнародних донорів постійно це все на контролі. Але ну, відверто вам скажу, що коли просиш для Прилук там МРТ чи КТ, то ще думаєш про те, що в тебе є Чернігів, Ніжин, Корюковка, Новгород-Северський і так далі, і так далі. Тобто не завжди виходить зробити все для одного району, бо думаєш за всіх. Я це кажу до того, що я то теж прошу ваш, шановні представники влади і депутатський корпус долучитися до цієї роботи і зробити все можливе і неможливе, щоб у закладі було це обладнання.
Я дуже дякую, що ви наголосили на тому, Андрій Олександрович, що для лікарні треба КТ, МРТ і ангіограф. І дуже добре, що ви запросили депутатів, хай почують, наскільки це треба. Бо ми в минулому році, Яна Вікторовна знає, ми обговорили це питання, і міська рада мала можливість виділити 29 мільйонів, і це було обговорено це питання. Але оці політичні амбіції і знання кожного депутата, ну не кожного, звичайно, я прошу вибачення, окремих депутатів, а чи не треба, а для чого КТ, а для чого МРТ. Тому сьогодні це величезний плюс, що ви наголосили на тому, і депутати почули, що нам такі КТ треба, і МРТ треба, і ми готові допомогти і виділити гроші, і придбати.
Для Прилуцької центральної міської лікарні, аби розширити вид послуг, також необхідна ПЛР-лабораторія. Нагадаємо, стартовий набір обладнання вже придбано за державні кошти. Потрібно лише, аби депутати проголосували за виділення коштів з міського бюджету на ремонт приміщення під лабораторію.
Кошти для придбання саме безпосередньо обладнання були виділені державою на лікарні, які були визначені ковідними для надання допомоги.
Так, так.
Вони були виділені в кінці грудня 2019 року, відразу було придбане обладнання, і протягом 20, 21, 22 рік у нас, враховуючи те, що ситуації були, тобто весь 21 рік у нас був без бюджету, ми не могли приймати рішення, ми давали, в принципі, відповіді і пояснення і міністерство, і управління охорони здоров'я, але рішення про виділення коштів і розробку проектно-кошторисної документації було прийнято тільки в 2022 році. І готова документація із експертизою в нас на руках була в грудні. Тобто на сьогодні в нас готова документація, але для того, щоб збудувати нову, а це реально збудувати нову, тоді, я пам'ятаю, у нас навіть депутати зверталися, висловлювали свою точку зору, а чи доцільно робити цю ПЛР-лабораторію там, де наш Кервен, а давайте її зробимо в центрі міста. Так само були діалоги з цього приводу. Тобто ПКД є, вартість робіт близько 6 мільйонів. І наразі, ну, тобто на сьогоднішній день ми розуміємо, що травень це неможливо виконати. Тому тут потрібно озвучувати речі, які вони є. Те, що вимагалося від адміністрації, воно виконано в повній мірі. Ці питання вони виносилися і на рішення, і обговорювалися, і міський голова володіє ситуацією, але в межах повноваження тут обмежені наші можливості і вплив. Тому якщо вимога буде, стоїть саме по травню, То однозначно ми не встигаємо виконати. Якщо рішення можуть бути відтерміновані, так, в кластерній лікарні має бути ПЛР-лабораторія, тому що це в першу чергу гінекологічний напрямок, якщо ми навіть не говоримо про ковід, та ще купа різних обстежень, які, ну, ми в 21 сторіччі живемо, це має бути.
Експерти обласного управління охорони здоров'я наголосили на нагальності вирішення питання виділення коштів з міського бюджету на оплату комунальних послуг закладу та заробітну плату медичним працівникам. Нагадаємо, для цього потрібно, аби депутати зібралися на сесію і ухвалили необхідні рішення.
Мене дуже турбує, що сьогодні пройшов перший квартал, не фінансуються комунальні послуги. І вони лягають на плечі медичних закладів. А медичні заклади НСЗУ забороняє платити комунальні послуги. Треба вирішувати це питання. І вирішувати негайно. І останнє, це головне питання. Мене вразило, що в Прилуках саме низький рівень заробітної плати серед медичних працівників нашої області за перший квартал. Якось треба подумати над цим питанням. Є указ президента, де не повинно бути менше 20 в лікаря і де не повинно менше бути 13,5. Ви в першому кварталі це не виконуєте. І треба зробити все, щоб люди отримували те, що вони потрібно. Ви ж бачите, з медичних аспектів до медичної служби питань немає. Медики працюють прекрасно.
Нам не вистачає коштів. Чому? Нас історично звикли порівнювати з Ніжином, але інколи забувається головне, що всі вже чули, гроші йдуть за пацієнтом. Тобто Ніжин – це громада, яка обслуговує 215 тисяч населення. Прилуки – це 151 тисяча. Завдяки тому, що Ніжин має громаду більше 200 тисяч, він має ще додатковий пакет готовності, це плюс 12 мільйонів до бюджетування, плюс кількість пацієнтів, яка обслуговується в Ніжині, вона відповідно більша, бо в них населення на 100 тисяч більше. Плюс оці всі моменти, які озвучені, комп'ютерна томографія, високовартісне обладнання, яке самостійно заклад, ну жоден, це в Україні точково тільки де могло бути придбано. Тут зменшена кількість коштів, які надходяться на рахунку закладу як результат роботи всіх лікарів. Лікарі, вони всі працюють на свій максимум. Тобто ми, маючи дофінансування по додатково при використанні всіх рекомендацій, отриманні вартісного обладнання, ми маємо ресурс, куди рости, але в будь-якому випадку в певних моментах ми не можемо коректно порівнюватися з Ніжином із-за значно більшої кількості населення. Розуміючи те, що нам потрібна дотація, щоб ми зберегли кадровий потенціал, тому що всі відділення працюють, щоб зберегти фаховий потенціал, в першу чергу це стосується сестринського персоналу, тому що лікарі, в принципі, закриті питання, то Ми маємо підтримку органів місцевого самоврядування, є позиція міського голови, депутатів, тобто кошти передбачено і виділялися завжди. Минулого року це була взагалі рекордна сума, 17 мільйонів тільки на заробітну плату виділилося. В грудні цього року ми розуміли, що січень НСЗУ таким чином вже другий рік вони взяли таку практику, вони заключають договори в лютому. Відповідно, і кошти на рахунок зайшли в лютому. Для чого це робиться? Є деякі заклади, ну я назву це так, інколи вони користуються в своїх інтересах, вони мають значний залишок на кінець року, грудня, економії. І держава таким чином змушує ці заклади використовувати цей залишок на першочергові витрати, тобто заробітна плата і ліки. І договори заключалися, це вже другий рік підряд, надаються і оплати в лютому. І ми, розуміючи, що в нас січень, якщо в нас не буде дотування від міського бюджету, ми матимемо мінімалку. Ми ще в грудні мали погодження на всіх бюджетних комісіях, міський голова, депутати, всі фракції це підтримали абсолютно. І було передбачено 8 мільйонів для того, щоб закрити січень і початок року. Сесії не відбулися. Навіть якщо будуть прийняті рішення якоїсь мінімальної оптимізації, мікс відділень і всього решта, але ми кластерна лікарня, і ми зараз не знайдемо фахових тих самих медсестер, які от ми тут, ми їх навчили, розумієте? Тому є розуміння міського голови, депутатів, кошти ці передбачені. Нам потрібно, щоб відбулася сесія, і ми закрили цей поточний період.
Звичайно, що проблеми є. Проблеми – це і зміцнення матеріально-технічної бази нашій центральній міській лікарні, це і виплата заробітної плати, і нам треба це з депутатами обговорювати, нам треба підтримувати нашу центральну міську лікарню. І я думаю, сьогодні окремі депутати, які були присутні на цьому засіданні, почули про те, почули ці схвальні відгуки. І нам треба знаходити порозуміння і допомагати центральній міській лікарні. На сьогодні всі підстави є для того, щоб наша центральна міська лікарня була визнана кластерною лікарнею. Але для того, щоб кластерна лікарня була в нашому місті, а ми сподіваємося, що так буде, ми також повинні прикласти багато зусиль. Це по-перше, те, що ми і вже обговорювали неодноразово, що нам треба купити і ангіограф придбати, нам треба і апарат комп'ютерної томографії придбати, і інше таке сучасне обладнання. Нам треба виконати капітальні ремонти. І це і хірургія потребує капітального ремонту, і інфекційне відділення, і інші відділення. Звичайно, що я як міський голова, я підтримувала і ми будемо підтримувати нашу центральну міську лікарню. І дуже приємно ще раз було сьогодні, скажу, дуже приємно було чути про те, що центральна міська лікарня, лікарі, молодший медичний персонал працює і дуже відповідально працює.
Дуже гостро наразі стоїть питання відкриття на базі Прилуцької центральної міської лікарні дитячого терапевтичного відділення. Це одна із умов, що вона працюватиме як кластерна після реформування галузі охорони здоров'я в державі. Тоді постає питання доцільності функціонування у Прилуках міської дитячої лікарні, побувавши в якій члени моніторингової робочої групи обласного управління охорони здоров'я зробили досить невтішні висновки.
Другий поверх, в якому раніше було, ну, не знаю, скільки ліжок, ну, два відділення, вони два крила. Зараз це одне крило, в якому Розрахована на 40 ліжок. При нашому ми запитанні, скільки ліжок знаходиться в дітей, відповідь: по бумагам 20, в наявності 8. Так я хочу сказати, якщо в наявності 8, то потребує лікування 8 дітей. Інші діти лікування в стаціонарних умовах не потребують. Це великі кошти, які будуть затрачуватися на отримання медичного персоналу і відділення. Тому я вважаю, що отримати таку лікарню, щоб вона називалася просто лікарнею, ну, зовсім недоцільно.
20 ліжок, точніше 40 ліжок рахується, 20 дітей по заведеним історіям, 8 в наявності. Із тих 8 я впевнений, що половина не ночує в лікарні. Погоріла, в будь-якому разі відкриє це відділення, бо вона кластерна лікарня. А ви далі думайте.
На сьогодні я так розумію, що і я як міський голова, і депутатський корпус, ми повинні підтримати центральну міську лікарню, виділяти кошти для придбання сучасного медичного обладнання, виконати капітальні ремонти і виконати всі вимоги, які ставить держава перед кластерними лікарнями. Серед основних таких вимог це і створення і відкриття дитячого відділення у центральній міській лікарні. Тому сьогодні немало такого часу було відведено саме цьому питанню про діяльність дитячої лікарні, про створення дитячого відділення у центральній міській лікарні, бо ще раз буду говорити, що це є серед головних вимог, щоб стати кластерною лікарнею, це створення дитячого відділення в центральній міській лікарні. І основне забезпечення всім необхідним і матеріально-технічної бази, це повинно бути сучасне обладнання і, звичайно, кадровий потенціал. Тому на сьогодні ми дуже задоволені такою зустріччю. Ми почули і схвальні відгуки, ми почули про нашу, десь щось ми допрацьовуємо, будемо працювати, будемо обговорювати, але медичну галузь нашого міста нам треба всім підтримувати.